А ми ось зайшли в таку вуличку, подивіться, яка осінь. А тут гарна осінь, знаєте, наче з настроєм така. <laughs> Осінь, дерева гарнюні, листочки жовтенькі. У нас такого на вулиці немає такої краси. Я не знаю, яка причина, але тут дуже гарно. Ось ми йдемо по наступній вулиці, поки сходили. Ну, йдемо тут так гарненько, аж хочеться пофотографуватися, зробити фотознімочок, щоб була пам'ять така красивої осені. Але вчора в нас такий дощ був сильний, що просто капець. Дивіться, які вишні гарні. О, дивіться, які в нас вишні гарні. Ну, не в нас, <laughs> а в смысле на нашому районі, але дивіться, все одно, як гарно. <clears throat> Ще трава зелена, а дерева супер просто. Дивіться, яка краса. Ну просто капець. Як гарно. Ну, мені подобається. Якби, звісно, було сонечко і сухіше, набагато, набагато б красивіше було. Яскравіше було б. <clears throat> Знаєте, йдемо з Сережею, дивимося на цю всю красоту, на осінь. Кстати, всім доброго ранку. І знаєте, яка пісня? Наспівалась мені така пісня, прилетіла до мене. А вже осінь прийшла у мій дім, а дальше я слов не знаю. <laughs> А ну два слова прилетіли, хватить. Ой. Так оце йдемо гарнюсько. Свіженько, але вітер, дуже сильний вітер, блін. О, калина! А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Фух. Так що так. Ідемо. А що це всіх двері відкриті? Гля? У холу всіх двері відкриті. Ось. Трава, як шевелюра, гляньте яка. А якщо йдемо, то вже це ще не наша вулиця. А тут дивіться як. О, а тут літо зустрічається, дивіться. Одне дерево жовте, одне дерево зелене. Обалдеть. Погода дійсно дивує, дивіться, сонечко, яке прекрасне небо в нас сьогодні. Вже листячко пооблітало, готовиться все до зими. Да, Боря? Да? Кітя, тебе показати? Де мій кітя? Ось це мій кітя, кітя. Кітя, Боря. Все. А в нас опять. Опять ремонт. Що я можу вам сказати?
Їхав, їхав чоловік, заглушив машину і потім не змог її завести. Більш всього, що думаємо, знаєте, що це? Що це насос. Ми вже поміняли датчик, купили новий. Ох, це все так, звісно, утомительно і печально. Ну, знаєте, купили датчика, все добре, все працює, але от щось насос не подкачує. Сьогодні їдемо міняти насос. Слава Богу, що світ не без добрих людей, які допомагають. А ну, показую. Так, сиджу на свіжому повітрі і хочу вам показати ось таку класну штуку, дивіться. Бо в хаті темновато трохи. Це Назар приїхав, забрав собі таку класну на велосипед штуку, дивіться. Прикольно. Вона цепляється на трьох кріпленнях. Ось одне, друге і третє. Бачите? Класно. Ось о телефон внутрі тут. Він з AirTouch, тобто він через оцю клійону. Дивіться, можна нажимати на нього. Тут класні ось замочки такі по бокам. Ось, бачите, закрито все. І ось, бачите, нажимається. Ну, тут код треба вводити, я не можу. Ну, коротше, пленка зроблена класно. Я не знаю, з чого вона зроблена, але що вона підходить, бачите, можна тут огортати, можна робити скріншот, бачите, вона реагує. Ну, якась особлива така пленка. Далі. Оця штучка на телефон йде універсальна. Можна менший, можна більший телефон, воно йде водонепроникна. Така штучка ось. Ну, покажу. Це син собі на роботу взяв. Ось, бачите, які замочки. Отак відкривається все. Вже дорослий, сам собі все вибирає, те, що йому потрібно для роботи. Ось, дивіться, на таких липучках ось. Воно до кінця не відкривається, там воно з трьох сторон відкривається, бачите, на липучках регулюється телефон, тут ще запас ось є для любого телефона, бачите, можна більше, менше, і тут регулюєте по цьому на телефон. І тут ось такі, типа, як такі ще місце є, бачите, щоб щось положити, чи ліхтарик положити, чи бутерброди положити, чи маленьку бутилку води положити. Ось така штукенція для
Велосипедистів. Так, зараз відкрию, бо Назару зараз же ж по-любому треба телефон забрати. Він зараз їде, господи, їде по справах. Так. Ось такі липучки. Широкі, кстати, дивіться, дуже широкі ось. І так само ось такий прикольний такий органайзер. З водонепроникної цієї тканини зроблений. І ще одну річ він собі купив. Зараз вам покажу. Ось такий ліхтарик собі купив. Він на зарядці, він не на батарейках. Іде від акумулятора. Не можу вам показати, як він буде світити. Ну, він ось такий, дивіться. Ну, тобто в темноті, розумієте, да, що я в темноті не зможу вам показати, як він світить. Ось. Ось такий він чорний. Ось такий. Я не знаю, скільки там діодів, але є тут перемикання режимів. Він включається. Біленьким світить. Оце, мабуть, я так думаю, індикатори, що він скоро сяде, бо червоні індикатори, але не факт. Це ми з Назаром так думаємо. Далі заряджається він, знаєте де? Ось тут відкривається і тут буде він заряджатися. Ось, ну, світить, навіть днем можна побачити, да? Бачите, світить. Ночі, я думаю, буде гарно світити, тому що це не тепле світло, а це біле світло. Ну, ось такі маленькі його покупки. Сьогодні він виїжджає в нас в Київ на працю до сестри. Вона вже там його чекає, готується. Тому ось так. Сижу на крильці. <laughs> Ось такий був блог, такі були, знаєте, покупки і такі новинки у синусі для його роботи. О, уже отримав, хочу вам сказати, вже отримав першу свою зарплату. Щасливий, це купив на свою зарплату все. Скільки зміг заробити, скільки заробив. Ось далі розповідав свої плани, як він буде там, що він буде там. Ось. Молодець, аж не віриться. Вчора, знаєте, так трохи аж страшно стало, що син вже дорослий, вже працює, вже й заробив першу зарплату свою. І, знаєте, з одної сторони, це якось інколи лякає, що вже син дорослий. А з іншої сторони, гордость за сина, що молодець. Він ще навчається, ось, і працює. Совміщає і те, і те. Представте.
Ой, а батьки оце поки сидять в повній же поки. Ось так. Того сьогодні їде, рішає свої питання, потім їде вечором на електричку на Київ, там зустрічає його сестра, забирає його і, мабуть, він до нас вже цей тиждень і не приїде. Хоча й буде вихідний, але не приїде, піде десь, може, по Києву погуляє, там, може, в якесь кафе сходить, ресторан з сестрою. Посидять, пообщаються, поговорять, коротше. А на слідуючий тиждень, вже як відпрацює, то приїде вже до нас тоді. То ось так, відпускати важко, сльозно, але я тримаюся. Знаєте, одна, <clears throat> вибачте, але одна рано смоталася на Київ, захотілося такого собі життя. Працювати, працювати. І син вже уїхав. Осталися ми з чоловіком вдвох. І тепер думаю, чим його таким займатися, знаєте, щоб отак не накривало, не накатувало. Поки привикнеш до цього всього. Знаєте, то діти були завжди перед глазами, якось можна було поговорити, посидіти, кудись піти, там, да, разом готувати, разом їсти. А тепер зовсім по-другому, і треба це перестраюватися на це все. Важковато поки, знаєте. Наче й недалеко, це просто Київ, але мені важковато. Тому якось все до кучі, і воно так трохи накриває, знаєте. Але нічого. Я казала, дай Бог здоров'я мені, чоловіку, дітям моїм, то все буде добре. Не з таких ситуацій вибиралися з Божою помощью, вибиралися благодаря добрим людям, які допомагали. Наша машина кожен раз їхала. Без куска хліба не залишалися. Фух, так і на цей раз думаю, що, знаєте, що Господь допоможе через добрих людей. І ми опять будемо на плаву, будемо опять радуватися, опять їздити і опять заробляти гроші. І опять виплачувати долги всі. Фух. Ну, що я зроблю? Таке у нас, Сережа, життя. Що я зроблю? Так що так, не буду про погане, буду про хороше. Скажімо так, мої проблеми нікому з вас не потрібні. Ось, але просто ділюся те, що зараз, ну, є в моєму житті. Хотіла раніше виставити блог, але коли накрилась машина, це 3 дня, ви знаєте, нічого не хотілося. Опять ступор, опять не знаєш, що робити, опять не розумієш причину. Ось так.
Але, як завжди, опять взяла себе в руки, і все прекрасно. І жизнь прекрасна, і люди прекрасні. Все прекрасно. Так що ось так чиним зараз машину, знімає Сережа зараз, вже другий день знімає той насос, бо там багато відкручувати усього. Опять треба це все відкручувати, опять це все треба вести, робити. Нам наче пообіцяли, що зроблять дуже швидко, бо він тільки довіз той насос. Ось. Сказали, що 3 тисячі буде коштувати. Ось, і нам зроблять, поставлять його і це. Дай тако Бог, щоб дійсно було 3 тисячі і нічого там серйозного. То зробимо насос. Ось що я вам хочу сказати, зробимо насос, поставимо і тоді будемо бачити, що вже далі міняти. Тому що ми думали, що, так як ви знаєте, одне міняти, а у нас вийшло зовсім інше. Так що ось так, все. Всім гарного перегляду, всім гарного настрою. Бажаю вам, щоб у вас всі ваші проблеми та негоди не зробили вам в житті погоди. Нехай на вашому шляху так само будуть добрі люди, нехай у вас так само все швидко ладнається. Все, на цьому всім па-па.